У сімдесят третьому випуску Borussen Podcast обговорюємо два матчі на клубному чемпіонаті світу вже в плей-офф турніру. На жаль, Боруссія його залишила після чвертьфіналу. Але поговорити є про що, і загалом оцінити цей турнір можна, я думаю, більше з позитивної сторони. Про це все будемо говорити сьогодні з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт-привіт.
Давай об'єднаємо і Монтеррей, і Реал Мадрид в один блок, скажімо так. Ну і матч з мексиканською командою був в такий нетрадиційно пізній час для європейського глядача, він відбувся вночі. Я думаю, що багато вболівальників Боруссії не дивилися, ну, принаймні в лайві. Я подивився вже в записі на наступного ранку. Ну і загалом, от таке головне спостереження, яке я для себе особисто виніс, коли Боруссія грає у вечірній час, коли немає такої серйозної спеки, команда більш готова фізично, вона зіграла, напевно, ну, якщо не найкращий матч, то найкращий тайм взагалі на клубному чемпіонаті світу. Перші сорок п'ять хвилин – це прям тотальна домінація на полі. Боруссія класно пресингувала, Боруссія затискала Монтеррей, не давала можливості їм виходити з-під цього тиску. Вона, ну, створювала багато моментів, крім дублю Серу Гірассі. Було ще декілька ситуацій, коли реально могли і мали забивати, рахунок мав бути набагато більшим до перерви. Потім в другому таймі, ну, помітно також, що команда вже втомлена інтенсивним сезоном, що той самий переліт до США, він також дався в знаки і вже трішки знизили оберти, а десь навіть не трішки. Тому що Монтеррей дійсно затискав вже тепер Дортмунд в другому таймі. Ну і не скажу, що прям мали мексиканці багато якихось епізодів, де прям, от можна сказати, сто відсотків мало б залітати. Але ну, Дортмунд почав нервувати, і ми бачили Боруссію, напевно, традиційно вже от попередні роки, коли щось іде не так, або коли команда має перевагу і потім починає ближче до власних воріт сідати, розпочинаються проблеми, і вже хтось не добігає, хтось створює розриви в лініях, якісь коридори утворюються, простір, коротше кажучи, ну, типова Боруссія Дортмунд, от, власне, минулих років. Але, на щастя, в тому матчі Дортмунд переміг, і це означало, що він вийшов до чвертьфіналу, де мав зіграти з переможцем пари Реал Мадрид-Ювентус. Реал мінімально один нуль обіграв стару сеньору. Ну і матч був таким дуже важким, мені здається, для перегляду, але не сказати про матч от Боруссії вже з Реалом, що Реал тут виглядав так важкувато, як в тому, в тій грі, так, з італійським грандом. Тут же Реал вмикнув просто якісь інші швидкості. Перший тайм – це прям тотальна домінація вершкових, купа епізодів, де вони класно грали в контрпресингу, де вони Боруссії не давали нормально м'яч розіграти, просто коротко. І Дортмунд звалювався або на якісь навіси передачі вперед, або просто втрачав м'яч і змушений був постійно в'язнути у цих позиційних атаках, які ні до чого практично не призводили. І це, до речі, трішки така несподівана історія, тому що Реал Хабі Алонсо поки велика загадка, в європовому етапі, в матчі з Ювентусом він, ну, мені здається, не виглядав от настільки переконливо, як тут. Це поки що лише напрацювання, це тема для окремих подкастів, не про Боруссію, але тим не менш, Реал приємно вразив і неприємно вразив наших вболівальників Дортмунда.
Але потім в другому таймі, знову ж таки, так як Боруссія з Монтерреєм, так і Реал почав вже трішки заспокоюватися, і Боруссія вмикнулася ближче до завершення гри. Вона в цілому почала набагато краще рухати м'яч. Заміни Ніко Ковач зробив вже в перерві, вийшов той самий Фелікс Нмеча, потім Жюльєн Дюранвіль, який, до речі, травмувався і знову випав на декілька тижнів принаймні. Е, ну і загалом от ці заміни додали трішки такого, такої динаміки, скажімо, для команди. Почав краще рухатися м'яч, почали створюватися моменти. І лише от в доданий час другого тайму відбувся якийсь гольовий фестиваль. Спершу вийшов на заміну Максіміліан Беєр, класно забив в ближній кут, потім Кіліан Мбаппе забив через себе. І майже моментально Дін Гейзен отримав червону картку, Серу Гірассі реалізував пенальті. І тут фактично фінальний момент в матчі, після чого пролунав фінальний свисток, удар Марселя Забітцера, який прийняв м'яч в штрафному майданчику і бив фактично вже другим дотиком. Але Тібо Куртуа не без проблем, але з другої спроби обробив цей м'яч, зафіксував його в своїх руках. Коротше кажучи, ну, що з Монтерреєм, що з Реалом, що загалом на цьому клубному мундіалі, в мене дуже дивні враження лишилися після Борусі, але я можу зрозуміти, чому, і ми вже це теж обговорювали, тим не менш, от, якби врятували цей матч з Реалом, перевели його у додатковий час, ну, це було прям дуже круто, але поза тим, от в мене, в мене залишилися приємні враження після цього чемпіонату світу, тому що і грошей заробили, і дійшли до чвертьфіналу, там програли Реал, але в достойній боротьбі, це не якийсь провал. Боруссія, в принципі, здобула дуже-дуже хороші результати, тепер може трішки відпочити і готуватися поступово до трансферної кампанії, до нового сезону. Тому я думаю, що якщо комплексно оцінювати виступи на цьому турнірі, вони для мене позитивні. А що ти скажеш?
Ти знаєш, тут насправді дуже важливо те, з якого боку ми хочемо поглянути на цю ситуацію, тому що я прочитав думку, що м, краще клубний чемпіонат світу, ніж підготовка перед сезоном, в якій ти граєш з командами з третьої Бундесліги, потім їдеш на збори, граєш з якимись віденськими рапідами і так далі і тому подібне. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі – це, власне, якість футболу, яку показує команда під час цього турніру. І третє – це те, звідки ми можемо черпати позитив, це зароблені кошти, це зароблений досвід, якийсь престиж для клубу, тому що хай там як, але вісімка найкращих команд світу, вже навіть не Європи, це непоганий такий показник для Дортмундської Борусії. Ось. Але якщо ми візьмемо взагалі комплексно обидва матчі з Монтерреєм і з Реалом, вони лише підтвердили мої відчуття стосовно того, що Борусії не потрібен цей турнір. Команда не хоче грати, можливо, не може, не знаю, але склалося враження, що команда не хоче грати, і в матчі з Монтерреєм, ну, власне, це той випадок, коли потрібно забивати п'ять, шість, сім і закінчувати гру ще в першому таймі, щоб потім ми не казали, що ой, команда втомлена, команда летіла в США. Ну, послухай, всі команди летіли в США. Так, Монтеррею не дуже далеко було летіти, але з іншого боку ми говоримо про е, клубний чемпіонат світу, де бере участь дуже багато команд з Європи. Хтось летів більше, хтось летів довше. Тобто це не може бути виправданням для футболістів такого рівня. Е, і, власне, матчі з Реалом, так, це, як на мене, така найбільш обговорювана тема, тому що усі говорять про те, що Ну, Боруссія програла в достойній боротьбі, там лише в один м'яч, боролися до останньої секунди, могла бути взагалі нічия, якби не Куртуа. Але скажімо чесно, Боруссія весь матч не була присутня на полі. Боруссія вімкнулася в гру лише тоді, коли забив Максіміліан Беєр, це дев'яносто плюс перша чи плюс друга хвилина. І, власне, для мене дуже сильно а, дивно, і це продовжує мене дивувати, те, як Боруссія завжди сухою виходить із води, навіть у ситуаціях, коли, здавалося, вона вже мертва. І оцей матч з Реалом – це найкращий показник, напевно, за, за дуже багато часу. Коли Боруссія нічого не показує на футбольному полі, просто страждає і видно, що хоче, щоб цей матч закінчився якомога швидше і щоб її вже ніхто не чіпав. Починаються ось такі от американські гірки наприкінці матчу, і все, і що ти скажеш? Ну, всі ж говорять правду, всі говорять про те, що повинна була бути нічия, якби не Тібо Куртуа. І по факту воно так і відбувається. Але з іншого боку є проблема, що Боруссія не грала дев'яносто хвилин. Ось в чому проблема. Тобто, можливо, немає жодного сенсу говорити про це у контексті саме чемпіонату світу клубного, так? Але важливо, щоб це не переносилось на сезон, який нас очікує вже дуже скоро. Тому, тому я й почав з того, що, ну, можливо, нам потрібно подивитися, під яким кутом ми хочемо подивитися на досвід дортмундців на цьому чемпіонаті світу. Але що стосується взагалі цілей, що стосується коштів, які команда заробила, які клуб заробив, то я думаю, що тут все виконано якнайкраще, якщо бути реалістами, звісно, тому що ми реалісти і ми розуміємо, що, ну, ми витиснули максимум. Боруссія витиснула максимум, Боруссія знаходиться там, де вона повинна знаходитись, і Боруссія принаймні не стрибнула вище голови, це вже добре, тому що, ну, власне, на цьому чемпіонаті світу хотілося побачити рівень, коли Боруссія обігрує команди з Африки, Азії, там, Південної Америки і так далі і тому подібне. Але зараз Боруссія знаходиться на своєму місці, і все так склалося, що, ну, власне, ми у топ вісім найкращих команд світу. Ось так.
Давай тоді ще про трансферну нашу кампанію поговоримо. Джеймі Гіттенс, ми анонсували це як майбутній трансфер в попередньому випуску, а тепер це вже офіційно, він приїхав до Челсі. Ну і про нього ми вже говорили, тому не будемо цю тему продовжувати. Побажаємо лише удачі в новому клубі. Але от заміна для Гіттенса – це вже цікаве питання, тому що залишився в нас хто? Жульєн Дюранвіль плюс Карім Адеємі. Обидва гравці дуже нестабільних, якщо говорити про Дюранвіля, то взагалі травматичних. І от знову він зараз якийсь час, напевно, не гратиме. Ну, в тому числі через рішення Ніко Ковача, я думаю, він, коли буде здоровий, не завжди виходитиме на поле, особливо в цій новій схемі з трьома центральними захисниками.
І насправді лише два вінгери – це, це дуже так спірно, якщо Боруссія увійде в сезон ось так. Начебто дійсно в цій схемі п'ять три два немає місця для класичних вінгерів. Адеємі грає другого форварда в Серу Гірассі, так більш акцентовано, якщо взяти, але все одно, ну, ми розуміємо, треба хоча б одного ще гравця на цю позицію купити, тому що Мален пішов взимку, тепер вже пішов і Гіттенс. Гроші начебто є, але знову ж таки в керівництві лунають якісь дивні меседжі. Типу, ми подивимося, як буде, бла-бла-бла-бла-бла, наче от зробили на чемпіонаті світу, наче от і зробили за потрапляння в топ чотири в Лігу чемпіонів, але грошей, як то кажуть, в Борусі традиційно немає, якщо судити з цієї риторики, але, знову ж таки, є декілька цікавих інсайдів. Перший з них полягає в тому, що Боруссія готова зробити ще один трансфер рівня Джоба Беллінгема, і цей гравець має бути універсальним в атаку, тобто він може закривати і має закривати, перш за все, позицію після цього трансферу Джеймі Гіттенса, і може зіграти там під форвардом або навіть там другого форварда, тобто має бути універсальним і закривати декілька позицій. Поки не називаються якісь конкретні імена, просто це так більш абстрактно, але прикольно, що хоча б такі чутки є. Плюс Дортмунд шукає центрального захисника. Знову ж таки, немає розуміння, хто має це бути. Агуадо, Агуадо, здається, так лунало його прізвище активно в ЗМІ. До речі, пішов Сумайла Кулібалі в Страсбур, тому мінус один центральний захисник, який був на контракті в Дортмунді. Ну і з інших позицій поки не зрозуміло, так, півзахист буде підсилюватися чи ні, Карні Чуквуемеку викупляють в Челсі чи ні, тому що до клубного чемпіонату світу говорили про те, що через його постійні ушкодження, через те, що він не завжди доступний до гри, Дортмунд не погодиться на ще одну повторну оренду, а тепер начебто от говорять, що може його і продовжать ще на один рік. Коротше кажучи, багато питань. Були чутки про Бакайоко з Пе Ес Ве Ейндговен. Це не новинка, ще минулого сезону, здається, вже з'являлися ці розмови, але тоді він залишився в Нідерландах. Тепер от все активніше Боруссія ним цікавиться. Є ще декілька кандидатур, просто, думаю, це не тема цього подкасту, тому що немає ще поки якоїсь конкретики. Але от е, Себастьян Кель, Ларс Рікен сказали про те, що це точно не завершення трансферної кампанії. Ми заробили нормально, такі нормальні гроші, солідні, так, в тому числі на цьому клубному мундіалі, ми готові витрачати. Але подивимося, які будуть доступні гравці, кого ми захочемо підписати, кого захоче тренерський штаб в тому числі. Тому я думаю, що на момент от наступного вже подкасту ми матимемо якусь, ну, більш таку чітку картину, ну і плюс, напевно, вже декілька гравців перейдуть, але от поки ситуація виглядає так. Ми вже з тобою обговорювали проблемні позиції, які потрібно закривати цього літа, але, можливо, ти якось змінив свою думку і ще якісь в тебе з'явилися такі ідеї, аргументи, от крім Вінгера, наприклад, так, і центрального захисника, кого ми мали б ще підписати.
Я також бачив, що є чутки стосовно можливого підписання лівого або правого вінгбека, вже, скажімо так, тому що ми вже не граємо із традиційним лівим правим захисником. Можливо, це мало б якийсь сенс, тому що я знову-таки не розумів, як взагалі команда входитиме в сезон із ким, на яких позиціях, тому що нам абсолютно точно потрібен центральний захисник, тому що немає ані Шлоттербека, Кулібалі пішов. Хто буде грати лівого центрального захисника? Рамі Бенсебаїні? Знову таки одна травма, Рамі Бенсебаїні немає. Хто це буде робити? Тобто у нас є запитання, на які поки що ми не маємо відповіді і навряд чи матимемо найближчим часом, тому що е, у контексті Дортмунда говорять про підписання на будь-якій позиції, окрім центрального захисника. Чому, не зрозуміло. Тому ніхто ж не знає, чи залишиться Рамі Бенсебаїні у команді також, тому що ми говорили про чутки, які пов'язують його із можливим переходом в Марсель, і про те, що це насправді може бути дуже хороший мув для Борусі, яка зможе ще й грошей за нього заробити. Тому що хто б міг подумати, що після таких двох сезонів у Дортмунді Боруссія хоч колись зможе продати Бенсебаїні. Ну, типу, як на мене, це майже виключено. Тому тут теж цікаво подивитися, чи залишиться він, тому що від нього також багато чого залежатиме. Ну і, власне, можливо, якась підміна Даніеля Свенсона або Яна Коуто, Юліана Рюерсона справа. Ну, це все, звісно, поки що чутки, інформації дуже багато, але, звісно, по-перше, це центральний захисник Вінгер, але, ну, питання Вінгера, воно для мене таке дуже цікаве, тому що незрозуміло, де цей Вінгер гратиме. Джеймі Гіттенс, власне, чудовий вінгер. Я думаю, він був би радий залишитися, якби йому давали ігровий час на футбольному полі, але він, зрештою, пішов саме через те, що цього часу у нього не було. Карім Адеємі адаптувався до гри у такій формації, адаптувався до гри в якості десятки, якщо потрібно, в якості другого форварда. У Каріма Адеємі пішло, у Джеймі Гіттенса не пішло, хоча вони насправді дуже схожі за профайлом футболісти. Що ще сказати? Позиція десятки, так. Юліан Брандт, поки що не зрозуміло, що буде з ним, але це теж все чутки, начебто Боруссія хоче продовжити співпрацю з Брандтом, сподівається на те, що його важкі часи залишилися позаду, хоча, знову-таки, по клубному чемпіонату світу важко це сказати. Юліан Брандт, певно, улюблений гравець мій у команді, але важко спрогнозувати, що буде з ним, тому що насправді він абсолютно точно не виправдовує тих очікувань, які є у вболівальників, які є у керівництва, які є у тренерського штабу, тому, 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 тому дуже багато знаків запитання. Але я думаю, що Брандт все-таки залишиться. Я не впевнений, що Боруссія продовжить оренду Чуквуемеки, але якщо продовжить, то це буде логічно, тому що, власне, Брандт і Чуквуемека – це два єдиних атакувальних півзахисників у команді. Тому хай там як у Себастьяна Келя, у Ларса Рікена буде дуже багато роботи цього літа, тому що формувати склад потрібно стратегічно. Тобто, ну, вибачте, потрібно сформувати склад і таким чином, щоб команда була дієздатною, навіть якщо Ніко Ковача звільнять. До цього потрібно готуватися, хоча б десь розуміти, що це потенційно може статися. Тому, якщо ми зайдемо у сезон із двома центральними захисниками і Ніко Шлоттербеком, який до жовтня-листопада не гратиме, і двома вінгерами Карімом Адеємі та Жульєном Дюренвілем, то у нас будуть проблеми. Тому ці проблеми потрібно якомога швидше вирішити і якомога розумніше вирішити. Так? Тому що ми знаємо, що проблема керівництва Дортмунда – це те, що вони думають якимись короткостроковими перспективами. Але і, і власне, ці короткострокові перспективи приносять якийсь результат, правильно? Ковач був рішенням короткостроковим, він приніс те, що команда хотіла від нього, те, що керівництво хотіло від нього. Він зайшов у Лігу чемпіонів, проблем немає. Так само з клубним чемпіонатом світу. Він свою ціль виконав, жодних проблем. Але все-таки ми входимо у дуже довгий і дуже насичений, важкий сезон. Хай там як, Боруссія закінчила сезон із дуже великими проблемами. Власне, закінчила вона його чудово, але протягом сезону проблем було чимало. І для того, щоб ці проблеми не повторювалися, потрібно мати відповідну кількість футболістів і, зрештою, відповідну якість футболістів. Якщо всі ці елементи складуться в один пазл, тоді проблем буде менше. Вони точно будуть, але їх буде менше. Але для цього, знову-таки, потрібно мислити стратегічно і на довгу перспективу.
Боруссія пішла у відпустку, і десь до середини серпня приблизно не буде офіційних матчів, лише тоді Дортмунд розпочне свій шлях у новому сезоні в першому раунді в одній тридцять другій фіналу Кубка Німеччини проти Рот-Вайс Ессена. Ну і вже потім, там, здається, через тиждень стартує Бундесліга, і Боруссія буде, сподіваємося, нас вже радувати, буде багато цікавих трансферів, клуб укомплектує склад, і будемо входити ми в новий сезон з оптимізмом, так як стараємося і робимо завжди. Буде ще товариська гра з Ювентусом, вона традиційно відкриє сезон. Боруссія вже попередні роки, здається, дуже часто робить щось подібне, тобто приїжджає якась команда, Вестфаленштадіон, презентація, оце от все. Ну і це буде також гра, на якій офіційно вболівальники будуть, скажімо так, прощатися з Матсом Гуммельсом, який вже завершив кар'єру гравця, буде працювати в якійсь іншій ролі. Тому от гру з старою сеньорою треба обов'язково подивитися, я думаю, всім вболівальникам. Ну і Borussen Podcast також бере невеличку паузу, і повернемося ми вже якраз таки ближче до старту нової кампанії, до перших офіційних матчів, тому залишайтеся на зв'язку. На сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.